Буду відеофіксацію робити в ході журналістського розслідування. Все.
Якого журналістського розслідування?
Ну, я веду журналістське розслідування по даній справі, тому
А ви хто взагалі?
ну, тут мій телефон хочуть конфіскувати, моє майно.
Ну, у вас є якісь прізвища, ім'я по батькові?
Ні, просто мужчина Андрій. Людина перед вами.
А чого ви прийшли, якщо ви просто? Хто ви такий?
Ну, мене от дана особа забрала телефон, і я просто, мене повідомили,
Це на вулиці йшли, у вас забрали телефон?
ну, не на вулиці, був вдома. Мене повідомили просто в п'ятницю вечором пізно, ще не встиг підготуватися, напутав з телефоном. Перед тим БЕП забрало з СБУ разом, зараз СБУ, вже другий телефон. Тому я трошки не зорієнтувався, куди я прийшов. Ну, по якій справі.
А ти що, вести відеофіксацію ви зорієнтувалися? Якось у вас тут зорієнтувалися, тут ні.
Ні, я завжди. Ні, я завжди її веду, я просто не зрозумів, яка ситуація в мене зараз. Я вам просто дав подання, додаток дав. Вам мали б.
Ви пам'ятаєте, що я вас під відео попередив про розголошення даних досудового розслідування?
Ну да, ми потім запитаємо, я там
Дивіться, також я хочу вам роз'яснити статтю Кримінального кодексу України поширення місць військовослужбовців.
Мені для встановлення особи надали тільки документи посвідчення
Розумієте? Це передбачено також кримінальною
Ну.
і документи,
відповідальністю.
Да.
якими користуються.
Прокурор, є в нього документи.
Я слідчий, так.
Ви...
Я військовослужбовець, я вам поясню.
Добре.
Роз'яснив право, зрозуміло вам, так?
Да.
Поширювати мою інформацію в тіктоках, де ви це поширюєте, заборонено.
А де військові там були?
Я військовий також.
І що?
Я вам пояснюю.
Ну, а я журналістське розслідування по поводу підпільних казино веду.
Стаття, ну,
А ви прикриваєте.
Так, давайте про підпільне казино, поки що. У вас які документи є з собою?
суті не
В мене нема документів, є документи, якими я користуюся.
А ви знімаєте, що сюди прийшли знімати? Мені хочеться уточнити.
Я розслідую,
Я не питаю, що розслідуєте, що ви прийшли знімати?
дивіться,
Не дивіться, дивіться, це вийдете в коридор. Знімати що прийшли? Мене?
ну, взагалі ситуацію.
Мене я забороняю знімати. Ситуацію не треба. Мене я забороняю. Судове засідання, будь ласка, я ж не в цирку і не в мавпочку.
Ну, да, просто тут неправомірні якісь дії відбувають.
Мене знімати не потрібно. Ви почули мене?
Ну, я в сторону йду. Да.
Ви почули добре?
Ну, це ви ж йде відео.
Ви мене добре почули? Зараз почнемо судове засідання, я вас попередила.
Ви не можете заборонити, бо тому що йде судове, моє журналістське.
Я можу заборонити багато чого.
Да, дивіться.
І я знаю закони, а ви їх ні.
Так.
Так я вас попередила. Прокурор, у нього документи якісь ви вилучали?
Документи ні. Я долучав, ну, повинен був долучати до клопотання там копії.
Паспорта?
Да.
А ну, СПД.
От запобіжку я точно пам'ятаю долучав, ну і сюди, по-моєму, також. В кінці там гляньте.
Ви прокурор чи слідчий?
Слідчий.
Слідчий, ви не я вас прокурор.
Ще, ще, ще. Угу. Да. Паспорт ще назад на одненьку. Паспорт і ще назад, це там буде. Угу, да.
Угу.
Закордонний і український. І ще назад там витяг з ДМ. А, ні, з ДМС унікальний.
Ваша виконуєте ваші права обов'язки. Розпишіться, будь ласка, про її отримання сьогоднішньої дати, ваш підпис і прізвище.
Дякую, я знайомився.
М?
Кажу, дякую, я побачив.
То розпишіться.
Особа не розписується в жодному з документів.
Я не особа, я людина, не путайте.
Ні в підозрі, ні в допиті.
Так, а тут ось розписався.
А сам людину розписав.
А ну там, ні в одному документі він не розписався.
Автограф поставив.
Розписався. Перший раз ще що?
Все можна.
Да, сейчас, секунду. Розпишіться. Судове засідання оголошується відкритим. Слухається клопотання про арешт майна. В судове засідання з'явилися. Слідчі, назвіться, будь ласка.
Старший слідчий ВВ, слідчий управління Головного управління Служби безпеки України міста Києва та Київської області Доценко Євген Сергійович.
А, я би хотів заперечення спочатку подати клопотання про відвід складу суду.
Ми дійдемо до цієї стадії.
Ага, добре, чекаю.
Ви ж не перебивайте мене, ви ж не на вулиці.
Я просто зазначу.
Назвіться ще раз, будь ласка.
Старший слідчий ВВ, слідчий управління Головного управління Служби безпеки України міста Києва та Київської області Доценко Євген Сергійович.
Дійте на підставі чого?
На підставі службового посвідчення, а також групи слідчих, там де визначено старшої групи слідчих.
Матеріал справи.
Так, долучено.
Про секретарю надали.
Документи надавав, да.
Так, що у нас тут з'явився прізвище ім'я по батькові?
Мужчина Андрій.
Точно мужчина?
Точно?
Документи є?
Як мужчини нема документів?
Підтверджують.
Як може на мужчину документ?
А як я можу перевірити, що ви мужчина?
Можу роздітися.
Ні, ну роздягатися мені не треба, документи це значено, чоловік, жінка.
Як у людини? Ні, ну як?
Ну, документи преси.
А що по виду нема?
Документ преси ж у вас є?
Ну я користуюсь ними, я ж веду журналістське розслідування.
А як це ви користуєтесь частково одним користуєтесь, а частково одним не користуєтесь? Так не буває.
Ну коли мені потрібно, чому не буває?
Ну як не буває? Це ви визнаєте, що ви журналіст, а те, що у вас якісь там...
А що в мене? Я не журналіст, я користуюсь, я працюю журналістом.
А скажіть, будь ласка, на вашому посвідченні, яке у вас тут на пузіку висить, там зазначено які дані?
Дані?
Да.
Тим, що я користуюсь?
Ну, назвіть їх.
А? Так тут написано Андрій Жук.
Назвіть їх. О, бачите, Андрій Жук.
Ну, написано.
Ми вже з'ясували, що ви вже не мужчина, а Андрій Жук.
Ні, я є мужчина просто.
Давайте ми тоді з того...
А це посвідчення, яким я користуюсь.
Так, оце ж цього посвідчення давайте вже встановимо. Ви встановили, що ви Андрій Жук, а там ще які дані є?
Ні, я просто мужчина, заперечую. Я просто Андрій.
Це ви сказали, це не я. Які там ще дані зазначені?
Я сказав, кажу, це ці дані, якими я користуюсь, це не мої дані.
Ну, то правильно користуєтесь.
Це не мої дані, це дані.
То назначено ж на пузіку.
А то не напущено, то на посвідченні просто, що я працюю.
Ну, воно ж висить, я ж не бачу там, що у вас.
Ну.
Бачите, ви назвалися, а дата народження є у вас?
Ні, я не назвався, я назвався Андрій.
Дата народження є?
Дата в мене нема.
Немає? Ну, яка?
Є. Це дані, якими користуюсь просто.
Ну, якими даними ви користуєтесь, назвіть?
Ну там зазначено.
Я не бачу там, назвіть. Ну, тут я бачу, що в повідомленні ви повідомляєте 18 січня 81 року. Це що за дата, якою ви користуєтесь?
Ну, дата, якою я користуюсь.
Ну, це просто дата.
Це коли документ виданий фізичній особи, якою я користуюсь.
Ага. Як ви його отримали?
Мені мама дала.
Мама отримала. А що зазначено в тому документі?
Мама отримала. Ну, ми зараз не про то говоримо, зараз просто
Ні, ми говоримо про те, що я кажу, а потім будемо говорити про ваше.
Ну.
Так що це за дата, яку мама ваша дала вам?
Дата? Ну, мама передала мені своє свідоцтво, яке зареєструвала.
Що це? Своє? Так, і що в тому свідоцтві зазначено?
Ну, то, що написано там.
Ну, те, що 18 січня 71 року ви народилися, да, громадянин Української РСР?
Ну, це не громадянин, це ні, народився, свідоцтво встановлено, це не я.
Ну, ви ж громадянин? Це не ви народились?
Там свідоцтво народилося. Коли от мама його, як кажуть, зазначила, тоді воно, як кажуть, народилося.
Так мама чи ви?
Ні, мене мама родила. А свідоцтво, да, а свідоцтво мама просто виготовила.
Я не знаю, хто вас народив. Мама сама виготовила?
Ну, не сама десь там придбала чи як там, я не знаю, не був тоді, не пам'ятаю.
А чого зазначили ці дані?
Ну, не знаю, я не був, не пам'ятаю.
Так ви чого їх сюди зазначили?
Ну, користуюсь ними.
Ага, користуєтесь, добре, з'ясували. А громадянин якої ви тут зазначаєте Української РСР?
Ну, так як пише в свідоцтві про народження, яке мені надали для користування.
Угу. А чого ви себе ідентифікуєте один з націй України? Це чим?
Там так зазначено в свідоцтві, яким я користуюсь.
Там не може бути зазначено.
Ну, на жаль,
81-го року, на жаль, не може бути зазначено.
як не зазначено. Там, от так як точно написано, так як я написав.
А хто визначив, що ви журналіст?
Я просто маю право працювати, от я працюю.